Це другий в Україні автомобіль повітряно-пінного гасіння, і він в користуванні полтавського гарнізону Д С Н С. Рятувальники отримали його від партнерів із Німеччини.
Тут є цистерна з водою ємністю п'ять тонн та дві тонни піноутворювача. Машина повністю укомплектована як рукавами, так і пожежно-технічним оснащенням. У неї є продуктивний насос, сто шістнадцять літрів в секунду подає, такого потужного насосу в нас ще не було. І також є лафет і видвижне коліно, яке піднімається на двадцять два метри, і продуктивність лафета п'ять з половиною тонн.
Цю автівку можна застосовувати під час гасіння різних пожеж.
У неї підвищена прохідність, у неї потужність є, і у неї саме універсальність того, що вона може працювати як цистерна, так як і гасі, ну, як звичайних гасі-, звичайних пожеж, так само і для нафтопереробних і газових систем. Тобто вона є і універсальною, і унікальною. Якщо гасити саме лафетом, коли нафтопереробні, то це вона випускає з лафета воду буквально за тридцять-сорок секунд.
Автомобіль має чотири відсіки всередині, у яких зберігається обладнання для гасіння пожеж.
Це термокостюми для захисту від температури, це рукава для, для автомобіля, це, пере, це містки для того, щоб переїжджати, рукава можна було. Тут інструменти електрик, діелектрика, тут аптечка, тут інструменти, які використовуються для ремонту автомобіля, тобто ключі, викрутки, відсік для того, щоб використовувати тут балони на стисненому повітрі, ліхтарі.
Цей спецавтомобіль ще не був задіяний для гасіння. Загалом від початку року в області зафіксували тисячу п'ятсот тридцять вісім пожеж, вісімсот чотири з них в екосистемах.
Статистика, вона така невтішна, двісті, більше ніж двісті сорок шість обстрілів було ворожих за минулий рік. Це майже в п'ять разів більше за дві тисячі двадцять третій рік. Тому і півроку цього року показує, що, на жаль, ці обстріли вони збільшуються і не, не зупиняються.
Зовні спецмашина забрендована фотографіями з гасіння пожеж на нафтопереробних та газових системах. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.